Фармадол таблетки від головного болю.
П'ятниця, 28 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Вітаю всіх. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. І вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні і що відбувається в світі. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, але я не можу не почати з цієї вчорашньої спортивної події. Ольга Харлан, яка перемогла росіянку, значить, на чемпіонаті світу. Так, вона отримала дискваліфікацію. Так, вона відмовилася потиснути руку переможеній росіянці. Причому, якщо ви бачили це відео, то зробила вона це в дуже символічний, в дуже крутий спосіб. Вона, значить, направила на неї зброю і зупинила її, власне, своєю шпагою рівно на лінії. Да, там в правилах написано, що бій не закінчується, двобій не закінчується, поки учасниці не потиснуть одна одній руки. Українка відмовилася, і далі вона навіть опублікувала у себе в інстаграмі: жодних рукостискань. Ніколи. Так буде завжди. І я, мабуть, як всі у цьому світі, адекватному світі, розумію, пише Ольга Харлан, що правила мають змінитися, бо змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас усіх, не передати словами. Дякую кожному, відчуваю все, ви в моєму серці. Ну, тому що вона отримала, я не знаю, скільки десятків тисяч взагалі коментарів про підтримку, значить, теплих слів. Ну, ось така ситуація. Значить, переходимо до аналізу ситуації на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Дивіться, звільнено Старомайорське. Про це вже опублікував відео і президент Зеленський. Звісно, він не сам його знімав, а це відео, яке зняли бійці, які звільняли цей населений пункт. Ну і на тій ділянці фронту дуже активно просувалися наші. І, власне, Том Купер, наприклад, пише, що це вигідний напрямок, тому що між першою і другою лініями оборони на цій ділянці фронту не така велика відстань. Тобто отаку логіку він знаходить в діях Збройних сил України. Що ви про це думаєте?
І Старомайорське звільнено. Вчора було офіційне повідомлення від Верховного головнокомандувача, президента Володимира Зеленського. Відповідні там відеокадри були, тобто жодних сумнівів в цьому питанні немає. Звільнення Старомайорського, воно фактично, швидше за все, змусить росіян відійти вже від Урожайного, це сусідній населений пункт. Далі перед Старомлинівкою є ще один населений пункт Завітне Бажання.
Тобто основний опорник у них в Старомлинівці, але кажуть про те, що завітне бажання також суттєво там у них укріплено. Тому там зараз треба буде дивитися, як там далі наші будуть поводитись. По-перше, чи відійде противник від Урожайного, ну і далі, які резерви будуть вводитися в бій, як з того боку, так і з іншого. Ну, тому зі Старомлинівкою може бути важко, але там кажуть, що це от цей основний опорний пункт, і як там далі справа піде, то так воно там і буде, скажімо так. Треба тут дивитися, насправді, що там далі передбачається. Але так, це вигідний дуже напрямок, він там відкриває шляхи як і на Маріуполь, так і на Бердянськ. Ну, швидше за все, все ж таки підуть на Бердянськ. Там наші хлопці, що все буде нормально. Ну, тому там така ситуація. Ну і ще біля Роботиного там складається також цікава історія. Там ті, хто зараз воюють на тому напрямку, кажуть про те, що вчора доволі активно там наша артилерія працювала по укріпленим районам довкола Роботиного. Серйозно так працювала насправді, тому що там буквально казали, що зрівнювали з землею всі ці опорні укріплення російської армії довкола Роботиного, обійшли наш це населений пункт зі сходу, доволі глибоко просунулися, але там погода погіршилася в цьому напрямку, на цьому районі, і вона, очевидно, внесе корективи. Там буревій проходить з Криму, якраз в напрямку Запорізької області, то треба там подивитися та почекати, наскільки ця погода внесе корективи в дії наших військ. Але так само там ситуація перспективна так доволі для наших хлопців, кажуть, що да.
Перспективна ситуація, і той же Том Купер пише, що йому, напевно, вже найближчими днями доведеться оновлювати мапи, тому що наступний населений пункт Новопрокопівка, і там у окупантів уже ситуація не дуже добра. І, власне, росіяни, пише він, починають відчувати наслідки всіх величезних втрат, яких зазнали їхні війська за останні 1,5 місяці. І от все більше у них там такого вінігрета, коли маленькі групи з різних підрозділів натягнуті просто для того, щоб заповнити кимось позиції, але от заповнення позицій, при тому, що у них різний зв'язок і у них немає між собою координації, це призводить тільки до додаткових втрат окупантів. Що ви думаєте про цю тезу?
Ну, як вам сказати, насправді оцей от огляд Тома Купера, про який зараз цитуєте, я його пропустив, якщо чесно. Я там цікавився ситуацією безпосередньо у тих людей, хто там воює на цих напрямках, на цих ділянках.
Ну, це точно ближче, ніж у Купера з Австрії, розумію.
Ну то да. Там, Там вони натягнули багато сил російські війська, і до цього часу наша тактика, вона полягала в тому, щоб витягнути ці резерви і їх максимально перемолоти. Максимально перемолоти. І якщо зараз там розпочався цей наступ, а як кажуть хлопці, він там розпочався в останні пару днів, насправді там активізація відбулася, ну про це, власне, і казали і американські джерела і так далі, то, очевидно, це свідчить про те, що слабкі місця знайдено. Слабкі місця знайдено, і просування розпочалося. Ну, давайте будемо дивитися, насправді, як там далі буде ситуація розвиватися.
Чекаємо повідомлень від Генерального штабу, тому що одна справа зайти в населений пункт, інші на якісь позиції, інша справа закріпитися там, ну і ще інша справа зробити так, щоб окупантам уже нічого не світило на цій конкретній ділянці.
Наскільки так, да.
Ще одну ділянку пропоную обговорити, це, власне, околиці Бахмута. Там теж є просування українських захисників. І от що ви знаєте про ситуацію там?
Там в центрі уваги Курдюмівка, Андріївка і Кліщіївка. Казати, що зараз ми контролюємо всі ці населені пункти, було б зарано. Зараз там ведуться активні бойові дії, зокрема довкола Кліщіївки, там основні події, скажімо так, більшу міру розгортаються, оскільки там треба мати контроль над цими висотами, які зараз оточують цей населений пункт. Наче успіху в цьому плані наші хлопці добилися, але сама Кліщіївка поки що, очевидно, в руках окупантів. Вони там підкинули резерви суттєві, вони звідти не хочуть відступати. Вони звідти не хочуть відступати, взагалі вони чіпляються зубами за цей напрямок, оскільки, ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що для них Бахмут є, він для них є символ, для них там є кейсом, він для них є єдиною перемогою, фактично, ну, умовною перемогою, оскільки вони його не контролювали ніколи до кінця. Але з точки зору військово-політичної, значить, складової, їм звідти відступати не може, тому вони за нього чіпляються. Ну і плюс певне значення має, якщо розглядати паралельний кейс, який пов'язаний з наступом, зі спробами наступу, вірніше так, російської армії там на Лиман, на Куп'янськ, на Борову і так далі.
Цікавий текст, опублікований на Цензорі, його опублікував Юрій Бутусов, і це, значить, взято від якогось російського командира під ніком «Прогресор». Він там пише, ну, про тотальну зрадоньку, про те, як 3-я окрема штурмова бригада Збройних сил зараз от на Бахмутському напрямку воює. Він там пише, що втрата боєздатності неймовірна, багато просто мобіків тікають, як він пише, драпають, аптечок на групу людей з 3-5 може бути 0, поранених кидають. Ну і от про цю всю ситуацію З мотивацією воювати, з моральним духом. Ну, я розумію, що приємно читати, коли жаліються окупанти, але от наскільки цей фактор може справді спрацювати?
Ну, там оцей пост прогресора, він складається з двох частин, я так само його читав.
Угу.
Ну, не у Бутусова, а в оригіналі, я кажу, да? Там пишеться фактично про хаос. Тобто там от кілька прикладів наводиться, що коли, скажімо так, окремий підрозділ більш-менш успішно там тримав позиції, а тут йому не підкріплено кинули ще підрозділ, там і ще підрозділ, там, вважаючи, що це буде краще. А краще не вийшло, тому що виник хаос і скупчення величезне військ там відбулося на певній ділянці фронту, і відтак вони почали тікати. От там подібні, скажімо так, надаються приклади. І на Бахмутському напрямку це дуже багато таких варіантів, це прогресор описує, змальовуючи ситуацію, яка є реально. Так, там от через те, що дуже така, знаєте, збірна солянка підрозділів на Бахмутському напрямку, це і Шторм Z, це і мобілізовані, це так званий БАРС, це так званий, в них є бойовий армійський резерв в Російській Федерації, це і ерзац територіальної оборони російського розливу, скажімо так, плюс регулярні війська, більш-менш підготовлені російської армії. Там виникає от подібна ситуація, яка описується в цих постах. Вона викликана відсутністю зв'язку, відсутністю координації, скупченням військ, там, намаганням командування російського не кидати побільше підрозділів для того, щоб, на їхню думку, так може бути краще оборонятися, воно і викликає от подібні речі. Тому, в принципі, те, що описує прогресор, воно так є. Але, ну, знову ж таки, ми бачимо, що вони там чіпляються зубами і обороняються.
Що менше з тим, все одно вони намагаються триматися і відступати їм не дозволяють.
І обороняються, так, да.
Цей же прогресор пише, що вимушений був стріляти в повітря, щоб зупинити драп, як він пише. Ну, от такі історії, тобто відступати їм не дають, тому що це...
Ну, там не так, там так, виступати не дають, це правда. Але прогресор пише, що хотів стати в повітря для того, що там треба було зупинити, якщо б там надали допомогу і таке інше. Там трошки не таку ситуацію він описує, але так, виступати не дають, там вони змушені триматися.
Давайте тепер про ситуацію біля Сватового, от на північній Луганщині. Там було просування у окупантів, наскільки я вже чув, що там і наші вводять додаткові сили чи планують вводити додаткові сили. І от про ініціативу і можливості далі для окупантів, що ми маємо знати?
Ну, пам'ятаємо ми, що окупанти там накопичували війська для того, щоб наступати в тому напрямку. Їхня найближча ціль – це рубежі на річці Оскіл, зокрема Борова, той самий Куп'янськ, і за можливістю ще й перейти за річку Оскіл для того, щоб захопити ті території, які вони втратили під час драпу з Харківської області минулого року.
Ситуація Сватова, Кремінна, там вона динамічна. От якраз ви згадали про те, що була інформація про втрату нами трьох населених пунктів невеличких, де до війни сукупно проживало менше сотні осіб. Потім ЗСУ повідомило про те, що ні, втрати немає, тобто ці населені пункти знаходяться під контролем Збройних сил України. Тобто це якраз характеризує таку, знаєте, швидку зміну ситуації. Тобто спочатку повідомили одне, потім виявилося інше, і ті люди, які зараз там знаходяться на цій ділянці, а, до речі, зв'язок там не дуже хороший, і це свідчить про те, що там бої напружені, вони тривають, вони якраз і кажуть про те, що буває таке, що от ситуація змінюється так, що от посадки, у сусідній посадці були росіяни, а що там зараз відбувається наступної години, не зрозуміло. Тобто от мінливість така, знаєте, характерна для того напрямку, але казати про те, що там росіяни прорвалися, що там ситуація загрозлива, критична, на сьогоднішній день не можна. Тобто там ми тримаємо оборону, і ми там їх не пропускаємо далі в бік річки Оскіл.
Добре, давайте тоді ще про південь, тому що про це інформації майже ніякої немає, але навряд чи зупинилися якісь дії отам на лівобережжі Херсонщини. Те, що про це нічого не повідомляють, ну, наскільки я розумію, геть не означає, що там все затихло.
Там не затихло, там були повідомлення про певні дії української армії на лівому березі Дніпра. Ці повідомлення не є підтвердженими, і буквально вчора вони виникли <clears throat> ввечері, якраз паралельно із ситуацією довкола Роботиного і Старомайорського. Але оскільки вони не є підтвердженими, поки що давайте ми про це теж промовчимо.
Окей, да. Ще сьогодні вночі повідомив мер Москви, що на Москву знову летів якийсь, як вони пишуть, ворожий безпілотник. За його даними, це збили ще на підльоті до Москви, але отака історія з тим, що все одно так далеко від українського кордону щось залітає. Ну, це цікава історія. Це можна вважати, ну, таким, я не знаю, тестуванням техніки в бойових умовах, випробування зразу на дослідних зразках окупантів. Як ви це бачите?
Ну, знаєте, тут може бути кілька версій. Так, цілком можливо, що щось прилетіло з нашої, із України. Наші про це не кажуть, не підтверджують. Тобто є лише інформація з мерії Москви про те, що була атака якогось безпілотника. Тобто пов'язувати цю історію з Україною, зі Збройними силами України я б не поспішав би. Хоча і демонструвалися певні зразки, які могли покривати таку відстань.
Може бути інше питання, інший варіант, тобто ці безпілотники запускалися безпосередньо поблизу російської столиці, або навіть з Підмосков'я, або навіть з самої Москви, оскільки ми чули про те, що система ППО російської столиці, вона не завжди спрацьовує по ним, так чи інакше. І це може бути внутрішньополітичний російський кейс, який спрямований на те, щоб, знову ж таки, повалити Шойгу, показати, що він не підготував достатнім чином, достатньою мірою ППО міста Москви, і таким чином створити проти нього ще більш такий негативний фон. Зараз Шойгу знаходиться в Північній Кореї. Очевидно, якраз от такий от момент і був обраний для того, щоб, знову ж таки, на нього розпочати тиск.
Ну, тобто сколупнути Шойгу – це може бути задача для когось в самій Російській Федерації. Слухайте, а оця поїздка до Північної Кореї. Ну, Північна Корея не дуже поважна країна, окей, але росіян до поважних країн і не пускають. Потенційно вони можуть звідти натягнути якоїсь, ну, там ще радянського зразка техніки, тому що, ну, воно, я думаю, у Північній Кореї саме озброєння з'являлося не без підтримки Радянського Союзу, а значить, вони мають бути, ну, принаймні сумісними або точно такими ж. Потенційно це може бути от для них полегшення в тому, що вони натягнуть звідти там снарядів, якихось, можливо, навіть техніки. Що ви про це думаєте?
Там питання логістики, уявіть собі відстань між Північною Кореєю і Українським фронтом, скільки там тисяч кілометрів? 8-10 тисяч кілометрів. І, ну да.
Ну, десь так, але з Далекого Сходу вони вже багато чого натягнули. І склади там, ну, так, випотрошили непогано.
Ну то безумовно, але логістично це буде складно, насправді. Тим паче, що, наскільки я розумію, там взагалі лише одна залізниця поєднує Російську Федерацію і Північну Корею. Там треба подивитися, там не дуже, скажімо так, це логістично зручний шлях, але так, теоретично і потенційно, і я думаю, саме для цього Шойгу і поїхав, це, очевидно, для того, щоб налагодити якраз цей новий шлях постачання боєприпасів. Оскільки так, ви цілком маєте рацію, абсолютно радянське походження зброї Північної Кореї, і тим паче, що зараз росіяни використовують все більше і більше такої зброї, старої радянської зброї, яка, ну, фактично на 100% вона сумісна з тим, що може запропонувати Північна Корея. Тому ймовірність того, що Північна Корея почне постачати боєприпаси, амуніцію, обладнання в розпорядження російської армії, вона існує.
Окей, ну і ще тоді один, ну це припущення, але я про нього вже читав. А чи можуть потенційно організувати історію, ну, наприклад, Китай, який зараз постачає до Росії багато всього, ну, подвійного призначення і нелетального, там говориться і про безпілотники, і про якусь електроніку, і про плити керамічні для бронежилетів, і про самі бронежилети, Відомо було вже там багато місяців тому, що китайці форму відшивають для російської армії. А отак тихенько передати Північній Кореї щось вибухове, щось збройне, щоб потім сказати, це не ми, це он Кім Чен Ин. Він же, знаєте, такий своєрідний чувачок, то це значить, це він і поставив. Отакі історії можна тихенько зробити, чи це одразу буде видно і Китаю скажуть а-та-та?
От на превеликий жаль, якраз Північна Корея може бути такою, знаєте, чорною дірою, де можуть концентруватися оці от сірі постачання в розпорядженні російської армії, в інтересах російської армії. Чи це буде Китай там, чи хтось інший, то питання суто теоретичне. Але от як такий острівець, <clears throat> Північна Корея цілком може розглядатися, насправді. Але тут треба розуміти, що якщо ми беремо Китай та Північну Корею, насправді, то Китай, він набагато більш рукопожатний за Північну Корею, ми це чудово розуміємо. І тому, от, в принципі, ризикувати таким чином свою репутацію, постачаючи щось більш важке і більш таке летальне для російської армії, я б насправді Китай в цьому би не підозрював, оскільки вони чудово розуміють, що є санкції, що є ринки збуту, а торгівля для них є важливою. Тому от не знаю, наскільки вони будуть готові ризикувати свою репутацію.
Добре, фінальне запитання моє. Є повідомлення, що там українська влада проінформувала, наприклад, американських партнерів, що зараз починається другий етап українського контрнаступу, чи то наступу, як іноді кажуть. От, власне, а в чому, от як ми, цивільні, зможемо от відрізнити перший етап від другого, умовно кажучи? По чому ми можемо зробити висновки, що от воно кудись далі пішло?
Ну, ми ж з вами з цього розпочали розмову, тобто дії довкола Роботиного, дії довкола Старомайорського. Тобто активність української армії на цих напрямках, може, якийсь ще напрямок додасться до цих от, цього поля діяльності. От активне просування на цих напрямках, воно, в принципі, може нам дати знати, що українська армія перекидає додаткові резерви і переходить до наступальних дій більш активних на Південному фронті, зокрема.
Ясно. Дуже вам дякую за розмову. Денис Попович, військовий оглядач, був зараз з нами на зв'язку. Шановні, говорили про ситуацію на українських фронтах. Є приємні новини насправді. Ну і ось опубліковано свіже зведення Генерального штабу Збройних сил України. Значить, за добу ліквідовано 560 істот живої, тепер уже не живої сили. Але важлива інша штука, тому що ми про це говорили з багатьма вже експертами. Окремий фокус зараз у українських захисників, власне, на артилерійських системах і броньованих машинах, тому що люди, яким нема з чого стріляти, ну, їх легше витісняти з захоплених ними територій. Так от, знищено 14 броньованих машин, 4 танки і 30 артилерійських систем. Тобто отаке систематичне винищення ворожої артилерії – це теж ознака якраз підготовки до швидшого просування українських воїнів.